Dogyu – це кафе для собак у Сан-Франциско. І це не просто якийсь там прикол, це досить успішний бізнес з обертом 240 тисяч доларів на 24 рік. А давайте сайт подивимось їх. Ну, досить прикольний такий акуратний сайт. Коли заходиш на екран, я б, наприклад, на першому екрані показав би власників собак, на які там, можливо, стоять біля цього кафе, щасливі собаки, да, скажімо так, щасливі власники цих собак, тому що це така дуже емоціональна історія. А, до речі, ось побалувати своїх собак чимось справді особливим. Просто тістечка – це ок, але, ну, це не буде працювати так, як повинно працювати. Ну, тобто тут не тільки там вони продають тістечка, вуха водяного буйвола. Отут теж не дуже зрозуміло. Ухо – це в якості такого тортику, або це дійсно сушоне вухо. Ну, начебто схоже на торт. Да, подаруйте своїй собаці незабутній досвід жування з нашими вушками водяного буйвола з шерстю. Ну, да, звичайно, що, скоріш за все, це прям вухо буйвола. У них є унікальне позиціонування. І такого магазину немає, ну, напевно, ніде. Тобто вони перші. За рахунок цього цей бізнес і є такий успішний. І я впевнений, що і на сайті у них теж непогано йдуть продажі. Ось якраз тістечка. І як підсумок можна сказати, що це дуже такий чудовий приклад, як вузька дуже ніша з правильним позиціонуванням може перетворюватись на такий бізнес, який дійсно людям заходить. Якщо тобі цікаво більше дізнатися про сайти, маркетинг та просування цих сайтів, підписуйся на мій блог. Пока!